Вітаю, телеглядачі! Сьогодні у програмі «Голос громад» ми будемо говорити про ремонти доріг у старостинських округах Полтавської громади, про ремонт ліфтів у багатоповерхівках та багато всього іншого цікавого. Тож залишайтеся з нами. Сьогодні у нас у студії депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Вітаю, пане Денисе.
Вітаю, Олександра, вітаю телеглядачі. Так, слухаю вас.
Пане Денисе, рада вас бачити у нас у студії. Рада, що завітали, оскільки давно вас не було в нашій програмі. Тож, думаю, розмова буде цікава для всіх наших телеглядачів. Розпочнемо з того, що цікавить абсолютно кожного жителя Полтавської громади – це ремонти доріг. І така болюча тема – це ремонти доріг в старостинських округах, тому що нині Полтавська громада – це і села, які доєдналися. Як ви бачите от розв'язання цієї проблеми з ремонтами?
Ремонти доріг дійсно це болюча тема. Зараз в Полтаві проводяться поточні ремонти доріг. Ми це можемо бачити по, в різних мікрорайонах. Також проводиться капітальний ремонт дороги, це мікрорайон Огнівка. Також ми це зараз можемо бачити. Ну, звичайно, ремонт в старостинських округах – це одна із найболючих тем, тому що ремонти там давно не проводилися, громада, громади до нас приєдналися, але погано відчувають, що вони дійсно є цілісною громадою. Ми при формуванні бюджету дві тисячі двадцять третього року ми закладували фінансування в ремонт старостинських округів, <clears throat> вулиць і також співфінансування центральних доріг. Співфінансування чому? Тому що центральні дороги в багатьох селищах вони є, стоять на балансі
Агенції місцевих доріг.
Агенція місцевих доріг – це комунальне підприємство обласного підпорядкування області. Тобто є у нас, ми повинні розуміти, є наші дороги, а є дороги обласні та всеукраїнські дороги. Тобто ми можемо, ми можемо виділяти кошти тільки по співфінансуванню. Ми в цьому році проголосували, депутатами Полтавської міської ради було проголосовано сорок два мільйони гривень на ремонт, на співфінансування з агенції місцевих доріг. Наразі, на жаль, ці кошти вони залишаються в нашому бюджеті, чекають відповіді від агенції місцевих доріг, також їхню другу половину, да, так, другу частину.
Частину.
Поки що Немає від Агенції місцевих доріг, немає зворотного зв'язку, і тому ці кошти залишаються і, на жаль, вони не, не працюють на громаду.
Пане Денисе, як гадаєте, от чому полтавська міська влада і обласна влада, чому от немає цієї комунікації? Ми розуміємо, що а, в міському бюджеті кошти є, вони зараз у повітрі. А, чому немає цієї комунікації, на вашу думку?
На мою думку, що керівники комунальних підприємств повинні постійно бути на зв'язку. І область з нами, і ми з областю, управління Ж К Х повинно бути на зв'язку. Але е, вони знають, що і ми і казали, що у нас кошти є, ми готові виділити кошти їм на, на те, щоб вони відремонтували свої дороги. Е, хочу дати пораду, щоб постійно були комунікації і не тільки з нашого боку, а і з протилежного боку також. Тому що е, ми одна громада, ми, можна сказати, одна країна, ми постійно повинні, у нас у нас задача, як і керівників комунальних структур, і працівників міської ради, обласної ради, щоб наша, наша громада, область була і з дорогами, і з певними комунальними послугами.
Багато всього читаємо у мережах, у соцмережах, в різних інтернет-виданнях. Часто пишуть про те, що депутати Полтавської міської ради не спрямовують кошти на ремонт доріг, тобто ось ці сорок два мільйони, вони як спрямовані на ремонт доріг, так і вони залишаться. Поки що їх нікуди не перерозподілили.
Вони у нас є, вони спрямовані на даний час на ремонт дорог на спів, по співфінансуванню в старостинських округах.
Якщо обласна рада не відреагує, агентство не відреагує, ці кошти на наступний рік вони перекидаються чи вони згорають автоматично?
Вони не згорають, вони залишаються в нашому бюджеті. І при форму-, при формуванні бюджету на наступний рік, звичайно, я як депутат буду піднімати це питання, щоб в наступному році це питання знову ми підняли і більш детально, і буде підключатися, так, щоб вони, щоб вони дійсно працювали.
Щоб люди були з дорогою.
Але я хочу сказати, що якщо це дорога обласного підпорядкування, то співфінансування повинно бути і з нашого боку, і з боку області. Дороги найголовніше повинні бути відремонтовані. Полтавська міська рада готова до цього.
Все від себе залежне зробила.
Звичайно.
Пане Денисе, ще одна болюча тема Полтави – це ліфти в багатоквартирних будинках. Чимало ліфтів уже не працює тривалий час. І чому так? Полтавська, полтавська міська влада і депутати, зокрема, взагалі спрямовують якісь кошти саме на вирішення цієї проблеми.
Е, Так, е, ця проблема є в нашому місті, і ми її повинні вирішувати. Е, В цьому році е, депутати проголосували е, на фінансування ремонту ліфтів. Е, Їх зараз е, на, на початку року не працювало більше вісімдесяти ліфтів, Е, зараз не працюючих приблизно п'ятдесят. А вони поступово ремонтуються, але є велика проблема, е, пов'язана з тим, що е, ті ліфти, які зараз зупинені, е, в них є е, обладнання, яке е, виробництво е, країн-агресорів, це Росія та Білорусія. І е, тому зараз є велика проблема з комплект-, е, комплектуванням цих е, ліфтів, які зараз зупинені. Але е, повірте, щ-, що е, управління,
А що можна зробити, де можна взяти ці запчастини?
управління Ж К Х зараз е, займається е, м, м, цими детали-, деталями, які ми можемо е, виробляти на підприємствах, які у нас є в, е, в Україні. Там знаю, що, що в Києві є підприємство, яке виробляє деталі. Е, Тобто е, управління Ж К Х зараз веде перемовини, щоб е, ці ліфти е, ремонтувалися, але це е, замідляє дуже сильно е, зараз у нас е, ремонт ліфтів.
А кошти на це має?
Так, звичайно, депутати проголосували, да, на ремонт е, ліфтів, і цих коштів повинно, та, повинно вистачити, в залежності, звичайно, якщо деталі не будуть е, здорожчуватися, але якщо вони і будуть здорожчуватися, ми, звичайно, це розуміємо, і на наступну сесію ми також дофінансуємо.
Бюджет має.
Зараз е, є кошти на ремонт ліфтів, тобто е, цю проблему я знаю, до мене постійно звертаються. Е, До речі,
Ну так, ви депутат в, в такому мікрорайоні, де багато багатоповерхівок.
Да, до речі, сьогодні телефонували мешканці, вони були вдячні, це Вавилова один дріб п'ятнадцять, ліфт, е, який не працював вже півтора роки, він запрацював, але це не єдиний ліфт, багато ліфтів у нашому місті, які не працюють е, рік, два, е, вони є, ми знаємо. Е, І з цією проблемою ми, я- ми постійно на зв'язку, і я з-, кі-, спілкуюся з начальником управління Ж К Х, і постійно він звітується, коли запуститься той, той, той ліфт. Але ми повинні розуміти, що є проблема, е, що з компле-, е, комплектуванням цих ліфтів.
Ну, ліфти недорогі, їх можна ремонтувати і взимку, аби були кошти.
Так, звичайно.
Пане Денисе, ми вже почали говорити про те, де саме ви депутат, про ваш виборчий округ, про Леваду. І от нещодавно а, там завершився такий класний спортивний проект «Вулична арена». А, розкажіть більш детально про нього і що там вже зроблено наразі.
Дякую, що згадали. Е, Дійсно, е, до цього проєкту дотичний. Е, Проєкт – це бюджет участі, він був поданий у дві тисячі сімнадцятому році. Е, Чому не бу-, чому був не реалізований, я не хочу повертатися до поганого, поговоримо про хороше. Цей проєкт реалізувався, почав реалізуватися у двадцять першому році, і він був на вісімдесят п'ять відсотків був зроблений. Потім війна повномасштабна у нас почалася, і цей проєкт був призупинений. двадцять другий рік він, він не будувався. Зараз двадцять третій рік, кошти дофінансували, невеликі кошти. І цей проєкт був, в першу чергу був завершений. Це багатофункціональний ігровий майданчик, назва «Вулична арена». Він розрахований під баскетбол, волейбол і великий теніс. Там зараз встановлені і лавки, і, в принципі, це гарний проєкт. Вже на ньому був проведений тренувальний захід баскетбольної академії «Барс», вже діти займалися. Він, саме найголовніше, це доступний для всіх полтавців. І не тільки там зараз школа має, може проводити заняття, але і всі мешканці нашого міста. Я хочу, щоб в нашому, в кожному мікрорайоні, незалежно чи, чи це Левада, чи це інший мікрорайон нашого міста, повинні бути такі майданчики для дітей.
Пане Денисе, ось ця вулична арена – це не остаточне завершення цього проєкту. Можливо, ви плануєте якісь нові локації в рамках або навкруги Левада Великий район?
Е, ні, це не остаточне е, завершення. Е, після нашої перемоги е, ми, звичайно, продовжимо реконструкцію, е, далі цю реконструкцію, будівництво цієї другої черги вуличної арени. Е, і е, основна наша задача нашої команди це, щоб в кожному мікрорайоні був, були такі багатофункціональні спортивні майданчики для полтавців та полтавської громади.
А що б хотілося бачити іще от в рамках другої частини вуличної арени? Ну, такий маленький анонс для наших глядачів.
Ну, це буде маленьким секретом, ми зараз працюємо. І коли дійсно, коли ми переможемо, і це буде актуально для наше, для нашого міста.
Пане Денисе, повертаючись до серйозного, до того, що цікавить абсолютно всіх наших телеглядачів, до всіх наших дописів в соцмережах, це зазвичай дороги і житлово-комунальне господарство. Як депутатський корпус готується до зими і опалювального сезону у Полтавській громаді?
Дійсно, сфера Ж К Х – це одна із найболючих сфер не, не тільки нашої громади, а всіх громад. Тому також без виключення наша полтавська громада і готується до цього сезону, і депутати тим більше готуються. І для, для того, щоб ми Щоб ми мали чисті дороги, прибрану територію, депутатам Полтавської міської ради також за моєю участі було, було зроблено ініціативу придбання техніки для наших комунальних закладів. Це і трактори, і салітруси, і для дерев викорчовування, і також були водовози, грейдери, навантажувачі. Ця техніка придбалася. Зараз триває етап закупки, вже деяке багато техніки куплено, це трактори куплені. Також зараз перевіряються, проводяться наради з комунальними структурами до підготовчого періоду, до опалювального періоду. Кожне комунальне підприємство звітується перед заступниками. До речі, Полтавська громада вже має нового заступника в Ж К Х.
Нового заступника.
Маю надію, що він до вас прийде, якщо не був ще, але не бачив. Прозвітується також безпосередньо. Але знаю, що кожен день комунальні структури звітуються про виконання прибирання. Тобто я, звичайно, розумію, що повинні ми мати певний запас солі, певний запас піску, певний запас інших засобів для цього. Також і техніка повинна бути справно, справно працювати. Лівньовки повинні бути почищені, адже ми знаємо, що після того, як буде сніг розставати, буде лівньовки. А у нас лівньовка – це больна тема, особливо це для нашого Подольського району. Ми цей процес контролюємо і вже сьогодні це, це, ці наради проводяться і ці вказівки нашого керівництва доводяться і виконуються.
Пане Денисе, дякую за змістовну розмову. Маєте змогу традиційно звернутися до всіх наших телеглядачів, а також до виборців свого округу. Тож прошу.
Дякую. Хочу привітати наших освітян з їхнім святом, яке буде першого жовтня. Сказати їм вам велике дякую за те, що ви в такий скрутний час не полишаєте нас, навчаєте наших дітей, даєте світле майбутнє і віру в нашу країну. Дякую вам.
Дякую, що завітали.
Дякую.
А я вам нагадую, що в ефірі програма «Голос громади» і сьогодні ми говорили про управління житлово-комунального господарства в зимовий період у Полтавській громаді, про ремонти доріг у старостинських округах з Денисом Поліщуком, депутатом Полтавської міської ради. Нагадуємо, що телеканал «Полтавське телебачення» продовжує мовлення у цифровому форматі Т два на території всієї Полтавської області. З вами була Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. Залишайтеся з нами.